Need for Speed по-рівненськи. Поблизу Здолбунова на трасі Київ-Чоп водії організували імпровізовані перегони на автомобілях. Відео заїздів поширились інтернетом. Це побачили поліцейські і перервали забави гонщиків.
Таку забаву вирішили влаштувати водії на Рівненщині. Відбулося це біля Здолбунова на автодорозі Київ-Чоп. Відео з перегонами виставили у соцмережах. Це помітили правоохоронці та відразу відреагували. Водія червоної БМВ ідентифікували та притягнули до відповідальності.
Поліцейські одразу ж вирушили на місце події та з водіями провели профілактичні бесіди, після чого перегони припинилися. А вже учора патрульні за наявними базами даних встановили особу водія авто БМВ, який порушував правила дорожнього руху, та запросили його в управління патрульної поліції, де й винесли постанову.
Водій БМВ отримав штраф у розмірі 510 гривень. Правоохоронці просять водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.